На фоні вражаючих успіхів ПСЖ по всім футбольним фронтам, їх головний бомбардир Усман Дембеле, схоже, стає головним претендентом на перемогу в номінації «Золотий м'яч». Зараз вже трішки смішно споглядати на початок сезону, коли фаворитами вважалися Вінісіус та Голланд. Їм вже точно нічого не світить за підсумками 24-25. Всі ці місяці питання було, яка саме зірка Барселони отримає до рук персональний трофей – Рафінья чи Ламін Ямаль. Але, схоже, і їх можна списувати з рахунку. І зараз майже всі прогнози сходяться на одному варіанті, що Усман Дембеле стане другим після Мессі футболістом ПСЖ, якому вручать золотий м'яч, або ж шостим французом в історії після Бензема, Зідана, Мішеля Платіні, Жана П'єра Папена та Раймона Копа. Проте, мабуть, це той футбольний рік, коли золотий м'яч не передає повноти картини і вручатиметься, бо так заведено. Це не Усман Дембеле тягнув ПСЖ. Все ж таки більше заслуговує на відзнаку весь клуб як один злагоджений механізм і Луїс Енріке як тренер. Причому особливо Луїс Енріке, який зміг зламати тренд в Парижі. Вони повністю позбулися суперзірок в обличчях Неймара, Мбаппе, Мессі, і одразу все спрацювало як треба. Тут можна тільки поспівчувати Кіліану, який відправився до Мадриду якраз за подібним успіхом.